Уявіть, що ви вийшли з дому, а праска залишилася ввімкненою. Раніше це мінус один светр і плюс один міні-інфаркт. А зараз просто відкриваєш додаток і натискаєш Off. Ласкаво просимо у світ, де навіть розетка має Wi-Fi і більше розуму, ніж деякі знайомі. Сьогодні ми покажемо вам п'ятірку найтехнологічніших помічників для вашого дому, подовжувачі та розетки, які можуть усе – вмикати, вимикати, рахувати енергію, говорити з Google чи Alexa, а головне, не коштують як крило від дрона. І так, всі ці гаджети ви реально знайдете як на є-каталозі, так і на AliExpress, тож не буде цього «Ой, знову недоступно». Готуйте смартфон, бо після цього відео захочеться оновити кожну розетку в хаті. Ну що ж, вмикаємо технорежим, поїхали! Цей подовжувач – справжній мінімаліст серед розумних пристроїв. Він має три розетки та три U S B-порти, що дозволяє заряджати кілька пристроїв одночасно. Компактний дизайн і якісна збірка роблять його ідеальним для офісу або домашнього використання. Працює з додатком Mi Home, що дозволяє керувати пристроями дистанційно. Також підтримує голосове управління через Google Assistant та Alexa. Проте варто зазначити, що цей подовжувач не підтримує індивідуальне керування кожною розеткою, а також не має функції моніторингу енергоспоживання. Це може бути недоліком для тих, хто шукає більш детальний контроль над своїми пристроями. Загалом Xiaomi Mi Power Strip три Sockets – це надійний і доступний варіант для тих, хто хоче зробити перший крок у світ розумного дому без значних витрат. Наступне місце в рейтингу – девайс, який здається скромним, але швидко вривається у повсякденний комфорт. Gosund C P п'ять – це подовжувач, що справді думає. Чотири розетки, три U S B, керування з будь-якої точки світу через додаток, і все це в мінімалістичному корпусі, який пасує навіть до ретельно продуманого інтер'єру. Та фішка не в кількості роз'ємів, а в тому, як усе це працює. Ви можете вимкнути кавоварку, не встаючи з ліжка, або задати розклад, коли саме повинна заряджатися колонка, щоб зранку не бігати з кабелем у зубах. Він розуміє голосові команди Google Assistant або Alexa, кому що ближче. Звісно, ідеалу не буває. U S B-порти тут не незалежні, або всі разом, або ніяк. Але за таку ціну і можливості це справжній техносолдат на варті вашого спокою. І головне, його реально купити. Він є і в українських магазинах, і на AliExpress. Тож, якщо хочеш щось розумне, але не за всі гроші світу, Gosund C п'ять вартий уваги. Рухаємось далі. Рухаємось далі, і на третьому місці рейтингу гаджет бренду Meross – це розумний подовжувач, який пропонує чотири розетки з індивідуальним керуванням та чотири U S B-порти для заряджання ваших пристроїв. Він підтримує Apple HomeKit, Amazon Alexa, Google Assistant та Samsung SmartThings, що забезпечує гнучкість у виборі екосистеми для керування. Завдяки захисту від перенапруги, перегріву та перевантаження, цей подовжувач гарантує безпеку ваших пристроїв.
Також він оснащений таймером та розкладом, що дозволяє автоматизувати вмикання та вимикання підключених приладів. Проте варто зазначити, що U S B-порти не підтримують індивідуальне керування через додаток, і пристрій не має функції моніторингу енергоспоживання. Незважаючи на це, Meross залишається одним з найкращих варіантів у своєму класі завдяки поєднанню функціональності, безпеки та доступної ціни. Коли в кімнаті кабельний хаос, а гаджетів більше, ніж чашок на кухні, на арену виходить герой – білий, стриманий, компактний, але не дайте зовнішності ввести вас в оману. Усередині справжній інтернет-керований звір. Три повноцінні розетки, чотири U S B-порти, включаючи один Type-C з Power Delivery. І це вже не просто подовжувач, це ваша нова енергетична станція. Це як флагман серед побутових бійців. Керуєш ним через Tuya або Smart Life, а потім з посмішкою Джеймса Бонда кажеш: "Окей, Google, вимкни чайник", і все відбувається само. А ще він навіть знає, скільки світла зжер ваш старий роутер, і підказує, коли час зекономити. Мінус: є один нюанс: U S B-порти працюють гуртом, а не кожен окремо. Але з урахуванням ціни, дизайну і функцій це взагалі не мінус, а швидше виправдання, щоб купити ще один. І головне, не треба шукати його по світі. Він є і на AliExpress, і на є-каталозі. Все, як ми любимо. L D N O, малий розмір, великий контроль. І нарешті перше місце. І тут, друзі, без шансів. На вершину залетів справжній титановий хижак у корпусі білого мінімалізму, розумний хаб, але не поспішайте з висновками. Це не просто подовжувач, це зарядна станція, центр управління і майже що мозок столу в одному пристрої. Три силові розетки, два U S B-C, два звичайних U S B. І це не просто зарядити телефон. Тут шістдесят п'ять ват потужності заряджає ноутбук як гарячі пиріжки. А ще розумне керування, сенсорне управління, продуманий захист від перенапруг і, звісно, просто неймовірний вигляд. Baseus вдалося зробити те, чого не вистачає більшості конкурентів: стиль плюс потужність плюс контроль. Так, він не інтегрується в Mi Home чи HomeKit і не розмовляє з Alexa, але коли підключаєш до нього техніку, здається, що сам починаєш працювати швидше. Це і є наш фаворит, не просто подовжувач, а технологічна відповідь на запитання, як упорядкувати все й одразу. Baseus – повний контроль в одному корпусі. Ну що, друзі, тепер у вас є не просто список, а справжній інструмент виживання в хаосі розеток, зарядок і кабелів. Розумні подовжувачі – це вже не фішка для гіків, а must-have будь-якої оселі, де є смартфон, праска і хоч трошки любові до порядку. Ми показали моделі, які реально є в продажу. На Ali знайдеш, на є-каталозі та втеж, без лише на фото, і закінчився ще минулого року. Тепер вибір за тобою: економний, середній чи преміум, з голосом чи просто з розумом. А щоб ми не згасли, як лампа без живлення, підтримай нас лайком, залиш свій коментар і обов'язково підпишись. Посилання на всі моделі вже чекають на тебе під відео. Техногайд був з вами. Побачимось у наступному випуску.